Це Вашингтонський музей авіації та космонавтики. Тут зберігають командний модуль "Аполлона-11" та без зупину повторюють кадри з Нілом Армстронґом. Перші кроки людини на місяці. Ось як звістку про смерть Армстронґа сприйняли відвідувачі музею.
Yeah, we're sad to hear about it. He was certainly a pioneer.
Дуже сумно про це чути. Він, безумовно, піонер і заслужив нашу повагу.
We all respected him in that day and age.
Well, I was a 9-year-old kid, right?
Я тоді була 9-річною дитиною.
That was a big remembrance for us.
Це пам'ятна дата.
We all sat around the TV and we all watched the whole process, and it was a big deal.
Ми всі сиділи перед телевізором і стежили за всім процесом. Це була і є визначна подія.
And it still is a big deal.
Колишній космонавт Джон Ґленн пригадує Армстронґа як патріота і скромну людину.
And through it all, Neil looked at himself as heading a big team.
Ніл дивився на свої досягнення як на заслугу команди.
He didn't set out on any self-aggrandizement program after this was over.
Після цього всього він не возвеличував себе. Навпаки, він знову став просто Нілом.
It was quite the opposite.
Тож ми втратили доброго товариша, а країна втратила великого патріота.
He went back to being just Neil, which was great. So we've lost a good friend, but the country has lost a great patriot also.
Минулого листопада команду "Аполлона-11" на чолі з Армстронґом удостоїли найвищої нагороди Конгресу США – золотої медалі.
The flames of scientific progress.